Всім доброго дня та мирного неба! Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Що я буду робити? Я хочу цей бідончик, ось таку баночку, в неї цікава така форма. Я вже такими, такі баночки декорувала. І тут мені захотілося зробити цю баночку, бідончик і ось таку дощечку в полуничному такому собі стилі. Для цієї баночки я теж буду робити полуничний декор, але трішки незвичний. Я хочу цю всю баночку зробити у вигляді полунички. Полуничний рай. Отже, приступимо до роботи. Дощечку і баночку я вже погрунтувала фарбою ґрунтом, <clears throat> сніжкою. Для початку я задекорую ось цю кришечку. Для цього я взяла ось така у мене є серветочка, ось таке мереживо, ось так. Тут я робила полунички з повітряного пластилину. У мене є листочки до цих полуничок, ось такі листочки, квіточки полуничні. І ось такі квіточки, які нам згодяться. Ось такі полуничні квіточки, така полуничка є, ця квіточка. І думаю, що ми зараз приступимо до декору нашої кришечки. Спочатку я наклею ось сюди цю серветочку на клей титан. Ось так. Почекаю, поки це підсохне, і тоді ось така виходить гарненечка Кришечка. Тоді я ось тут ще додам по кругу ось це таке мереживко. Через нього буде просвічувати зелена наша серветка, і воно прибере його таку в кубку. Це буду клеїти на гарячий клей. І це все буду приклеювати на клей, на гарячий клей. Чекаю, поки вистигне моя серветочка. Додала я до своєї кришечки ще зозульок, тичинок, тут ще пару цих квіточок і листочки. Поставила крапочки на полуничках. І поки що на цьому я кришечку залишаю. Приступаємо до декору баночки. Декорувати баночку я буду за допомогою звичайної вати. Ось, і клея П В А Столяр. Столярний клей, він сюди підходить краще за все. Так, щіточка, клей я вже набрала в мисочку. Таким способом я вже робила ось таку помаранчеву баночку. Ось таку верхушечку гарну, і тут вона нагадує нам апельсинку помаранчеву. Так, приступаємо. Беремо ватку, розшаровуємо її, щоб вона була не така товста, ось так, на такі кусочки. Так ще, ось так. І тут. Шаруємо її. Ось. Приготувала я ватку ще ось тут. Зараз. Ось так. Що я роблю далі? Далі беру такі невеличкі кусочки і промакую їх. Ось така в мене щетиниста щіточка, і я їх ось сюди, в цей клей, промакую. Ось так. Треба дуже добренько, прома... <coughs> про... щоб пройшлася вата дуже добре цим клеєм, щоб не було сухих місць. Так, ось вона в мене вся в цьому клеї. Трішечки в мене він загустий, дуже давненько він стоїть, але нічого, будемо пробувати. Тепер накладаємо це на баночку і ось так розносимо цю вату з клеєм по нашій баночці. Стараємося, щоб не було пробілів, і шар цієї вати, щоб був, ну, максимум три міліметри, більше нам не треба. Того, що, по-перше, воно буде дуже довго сохнути, і нам не потрібен такий шар. Ось. А якщо шар буде тонший, то ми не зможемо зробити фактуру полунички. Отже, ось так от розносимо цю ватку по нашій баночці. Ось так.
Ось така має в нас бути поверхня цієї баночки. Звісно, вона не буде в нас ідеально рівна, тому що це вата. Ми її потім, коли це все наклеїмо, вирівняємо в міру наших можливостей. І будемо тоді висушувати і працювати над фактурою. Ось так. Ось така має бути в нас вигляд цієї. Тут, так, о. Ось такий приблизно шар має бути тут. Ось він. Бачите, тут видно. Ось такий приблизно шар має бути цієї баночки. Все, і так, таким чином ми заклеюємо всю нашу баночку. Ось така в нас <clears throat> виходить баночка. Вона трошечки густий в мене клей, і вона не дуже рівна, але зараз я візьму ще сюди, додам клею і постараюся цим клеєм зверху обов'язково так пройтися і вирівняти всі ці шишечки, гулючки і так далі. Полюбе вона не буде у нас така ідеально рівна, і нам це і не потрібно, бо це в нас буде полуничка. Нам треба буде робити фактуру. Ось так я її рівненько клеєм вирівняю. І що я буду робити далі? Далі я винесу її, у нас сьогодні жарко, винесу її на сонечко і буду слідкувати, як вона буде висихати. Ой, тут трішечки в мене.
Як вона буде висихати. Коли вона буде сохнути, її треба буде періодично перевертати так і ось так, тому що клей з ваткою стікають, щоб не було у нас лишньої потім роботи, шишок таких, гулючок і так далі. Ось так я ще тут вирівняю. І сушити ми баночку цю будемо до такої, до якого, до якої стадії? До того, коли ми так от пальчиками потро, <clears throat> по, пальчиками доторкнемося, щоб ось цей верх уже був підсохший, але всередині воно ще в нас грало. Тоді у нас вийде дуже гарна фактура. Не, головне не пересушити, бо тоді теж, теж можна буде зробити фактуру, але буде трішечки заважко. Ось. Коли в нас буде вершечок сухий, а серединка волога ще, то нам буде дуже легко зробити фактуру полунички. Все, несу я на вулицю сушити свою баночку. І далі, коли вона підсохне, будемо працювати над її фактурою. Підсохла моя баночка. Я її ще ось так трішечки пальчиками попідрівнювала, де мені тут не дуже подобається. Ось так. Ось я вже вершочок тут. Така скоринка вже тут, бачите, є. А серединка ще ось м'яка. От я от беру, бачите, вона о, м'ягенька. Будемо пробувати робити нашу фактуру. Тут так. Або в мене є ось такий <clears throat> інструментик, це для квілінга, здається. Ось тут така паличка, вона тут гостра з цієї сторони, а з цієї сторони вона така тупенька. Попробуємо зробити фактуру полунички. Тобто ось такі, побачимо, як воно, ямки.
Ось такий вигляд буде мати наша баночка. Сушу я її далі до повного висихання, але періодично слідкую. Якщо десь ямка затягнеться, значить я її ще раз зроблю. Ось так, щоб у нас була гарненька фактура. Тобто треба слідкувати за цією, за висиханням цієї баночки. Ну, ось так. Поки що сушимо, чекаємо, поки висохне. Підсохла моя баночка. Не знаю, чим вам видно буде. Є тут ось ці виямочки. Ось тут видно такі ямки оці полуничні. Тут вона ось така геть підсохша дуже добре. Тут я фетр наклею в процесі. Що я зараз роблю? Зараз я це все буду фарбувати в червоний колір. Все, ставлю на просушку. Пакувала я баночку, вона підсохла. Що я роблю далі? Далі я виділяю ось ці ямочки, цю фактуру полунички. Що я для цього роблю? Я беру чорну фарбу, ось в мене акрилова чорна фарба, розвожу її водичкою і ось так зарідко, заповнюю оці всі прогалинки. Не даючи йому висохнути, у мене ось тут приготовлені серветочки, такі, що залишки в мене лишаються, і я зразу це все витираю. Фарба витирається і залишається ось в цих виямочках. Ось. І виходить ось такий от результат. Ну, ось така виходить у мене фактура. Полуничкина фактурка. Все, тепер я ще раз покрию лаком. Висохла моя полуничка. Ось такий вона має гарний вигляд. Ось. Ну, Справжня полуничка вийшла. Що я роблю далі? Я хочу зробити оце денце, щоб вона отак шоркається. Тут, тут, щоб не злазила фарба, от в мене є такий бордовий фетр. Прикладаю я сюди свою баночку, обвожу олівцем. Напевне, ось сюди прикладу. О. Приміряємо і приклеюємо на клей дракон. Зачекаю, поки підсохне, і ось тут залишечки зріжу манікюрними ножничками. Ось така виходить баночка. Примірюю кришечку. Напевне, зроблю оці ягодки яскравіші. І вже покажу вам готовий результат. Закінчила я роботу над своєю баночкою. Ось таке денце тут у неї. Така гарненька вийшла в нас полуничка. Додала я ще зелену стрічечку сюди. Мені показалося, що воно якраз буде тут доречно. Сюди полуничку, яскравіші ягоди зробила, тут червоненького додала. І ось така чудова баночка у нас вийшла. Можна тут зберігати солодощі, цукор, все, що завгодно. Ось така гарна полуничка. Дякую, що ви були зі мною на цьому майстер-класі. Це друга частина мого проекту «Полуничний рай». Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити виход слідуючої частини. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!